Минулого року, коли Путин поїхав в Пхеньян, може, хтось забув, там такий пишний парад, всі в кольорах, всі в квіточках, діти там, не знаю, тисячами марширували. Ми тоді всі політологи, політичні експерти, аналітики били на сполох, що ми бачимо, як на наших очах зрощуються диктаторські режими.
Угу.
І буквально за декілька місяців після підписання договору про все там осяжне партнерство, дружбу, там мир і жвачку, на, і подачки, давайте чесно говорити, чого Північна Корея пішла на, скажімо, з, з, з таку злуку з Російською Федерацією. Їй потрібні е, засоби, їй потрібні е, просто продукти харчування. Багато чого потрібно, що може їм дати Російська Федерація. Російська Федерація бере там, там багато військових заводів, бере там снаряди, бере там артилерію, бере там стволи для артилерійських цих орудій і так далі, і так далі.